Лялечко, присядь.
Я перепрошую, я маю дати вам на чай?
Не треба мені на чай. Я сам як чай. Гарячий, з бергамотом. Ра.
Дивись, бо докину леду.
І я розтану в тобі. Ну. А скажи, панночко, лялечко моя кохана, коли ти сьогодні звільняєшся, а? Бо в мене є там в каптьорці пляшка джіна. Можливо, вип'ємо, коли буде вільна хвилина, а? Хоч.
А ти не замалий.
А показати тобі водійське посвідчення, а? Аба! А, захват душі, куряча смерть. А, а, давай, давай, лялечко, ну, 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 пусти.
Щоб я тебе тут останній раз бачив.
Захрипло.
Ла.
А я люблю таких, як ти, великих.
І вам краси!
Слухай, лялечко, я ще прийду і подругу цю свою страшненьку здихайся. Капці тримай!